Я вас ненавиджу, убивці, недолюди, я проклинаю вас на всі віки. Ви принесли у мій дім горе люте, забрали спокій, жах цей принесли. Я вас ненавиджу, прокляте вороння, поріддя смерти, мороку та гнилі, орда страшна, проклятая росня, під маркою великої Росії. Я вас ненавиджу, ви гризли споконвік ще мого діда прадіда й зривали моєї України пишний цвіт своїми загребущими руками. Я вас ненавиджу, ви нищите усе, чого торкнеться заздрісний злий погляд. За вами чорна хмара слідом йде, і під ногами усе нищить, топить. Я вас ненавиджу, ви у матері забрали її надію, віру в майбуття, чиєсь кохання, когось батька, матір, а в когось найцінніший скарб – життя. Ми вас ненавидимо, скрізь сльози, біль та плач будемо до останнього стояти, щоб наші діти, коли прийде час, слово «Росія» вже не могли знати. Нашої ненависті вистачить на те, що пам'ятали через сотні років. Проклятий той, хто землю чужу рве, проклятий той, хто це зробив.